Привіт, малята! Усі ми любимо зиму за неповторну красу природи, за веселі зимові розваги. Але найбільше ми любимо зиму за незабутні свята, за їхню казковість і чарівність. Тож давайте пригадаємо, а які свята приносить нам зима.
Мабуть, найочікуваніше свято усіх дітлахів – це День Святого Миколая. У цей день усі чемні дітки отримують подарунки від Святого Миколая. Зазвичай Святий Миколай кладе свої гостинці під подушку, але можна знайти їх і також в чобітках. Різдво – це родинне свято, а починається воно зі святвечора. Зазвичай на святвечір готують 12 пісних страв. Головною стравою є кутя. У цей вечір уся родина збирається за одним столом. Коли настає Різдво, дорослі і діти йдуть колядувати. Напередодні свята Нового року діти прикрашають ялинку. Новий рік – це веселе свято. Діти одягають різні новорічні костюми, танцюють, співають, грають в різні ігри, а також водять хоровод навколо ялиночки. А коли настає Новий рік, під святковою ялинкою дітки знаходять подаруночки, про які вони так мріють. Напередодні свята Старого Нового року настає щедрий вечір. У цей вечір діти ватагами ходять щедрувати, а люди їх радо зустрічають і обдаровують гостинцями. А вранці на свято Василя від хати до хати бігають посівальники, засівають житом, пшеницею на радість людям, на добро, на врожай, славлять господарів та вітають їх з настанням старого Нового року. Ось такі свята приносить нам зима, тому її називають святковою. У цей час люди часто ходять один до одного в гості, дарують та отримують подарунки. Зимові свята дарують нам відчуття світла, радості, родинного затишку та добра.